Серце наскрізь моє тіло, це не зупинило мене. Не спимо, мерзнемо, поки все горіло. Може, коли все мине.
Пісня «Кулями» присвячена війні в Україні. Що таке жорстокість росіян, Камалія знає не з чуток. У Бучі під Києвом окупанти вбили улюблених коней артистки. Родина виїхала за кордон, а після повернення співачка зайнялась волонтерською діяльністю.
Якщо не буде музики, якщо не буде такі підтримки, це і психологічна також підтримка, то просто весь народ буде в депресії.
Камалія виступала у Маріуполі, захоплюється нашим містом. Її чоловік, пакистанський мільярдер Мохамед Захур, проходив практику на одному з маріупольських металургійних заводів. Тому підтримати маріупольців для артистки особливо важливо.
Ми переможемо, ми вистоїмо, ми переможемо і ми відбудуємось. Маріуполь буде ще краще.
Щоб підняти бойовий дух, підвищити спроможність для супротиву з вірою в перемогу та звільнення Маріуполя. Провідні артисти країни об'єднали зусилля в Києві, щоб підтримати найбільшу спільноту переселенців країни.
І давайте, раз, два, три. Оп, оп, оп. О, оце я вже розумію.
Крапає дощик, трава зелена, тобі печально, приходь до мене.
Що Маріуполь – це дуже прогресивне місто. Воно велике, у мене безліч знайомих, тим колег, однокашників, як то кажуть. І, знаєте, дуже боляче, дуже боляче, що така доля спіткала. Але я вірю і не сумніваюся в тому, що все ж таки Маріуполь повернеться, відбудується і буде процвітати.
У Києві знаходиться понад 20 тисяч вимушених переселенців з Маріуполя. Концерт відвідали майже півтисячі. Запрошували маріупольців у центрах «Я Маріуполь».
Шукайте жінку. А тепер ми стаємо так і робимо так. Знайди брюнетку або блондинку, я раджу вам.
Ми вдячні організаторам, які пропонують нам такі програми, і віримо в те, що ці концерти будуть продовжуватися, і інші зірки доєднаються до цього проєкту, і маріупольці зможуть так безпосередньо з ними поспілкуватися, почути улюблені пісні, зануритися в атмосферу миру, злагоди, особливого ставлення для себе.
Організатори творчого об'єднання «Київ-концерт». На початку війни артисти об'єднались, протягом 8 років давали концерти на передовій для військових. Були і в Маріуполі. Після повномасштабного вторгнення Росії безкоштовно виступають перед маріупольцями у Львові і Києві.
З великою радістю, з задоволенням це робимо, тому що ми розуміємо, що Маріуполь – це біль всієї України на сьогодні, це найбільш зґвалтоване, зруйноване місто. І заради підтримки людей, які змогли звідти виїхати, ми з великим задоволенням і з усім своїм серцем ми готові робити різні акції.
Дуже важливо зустрічатися і чути підтримку всієї України.
Ми дуже вдячні всім, всім і Богові в тому числі на першому плані, що нас пам'ятають, нас поважають.
Дуже підіймає настрій. Дякую, що таке роблять.
У найближчих планах організаторів зробити ще масштабніший концерт з більшим зірковим складом. Тетяна Писарєва, Андрій Сидорович. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.